Який магніт з Тему краще обрати для того, щоб це не було пустою тратою грошей, як це було в мене? Зараз вам покажу. У мене тут цілих шість варіантів, починаючи від ось такого стандартного конусу, закінчуючи спеціальною скрепкою для узору сердечко. Що з цього працює, що ні, перевіряємо.
В мене тут якраз є моя моделька з дуже відросшим манікюром. І, до речі, спробуємо робити дизайн на кішці не лише магнітом, а й навіть пензликом. Ну а для того, щоб не сумніватись в самій кішці, я взяла перевірений десятий відтінок від Easy та вижму з нього останні каплі. Та починаємо ми з такого тубусу, який досить непогано робить ефект скла та розсіює блискітки. Але, як на мене, зручніший та швидший варіант — це такий прямокутний магніт, і найкраще стягує саме його ребро. Блік виходить трішки глибший. Досить універсальними будуть і ось такі маленькі прямокутні магніти. Можна складати їх в різній послідовності, і від цього буде змінюватись узор. А ось, мабуть, найбільшим розчаруванням став цей тест на вагітність, як в мене назвали його дівчата. Бо якщо ця сторона ще в принципі виконує всі свої задачі, як і було заявлено, то з запланованого сердечка ми отримуємо просто дві дуги. Єдиний варіант, щоб спасти ситуацію, це створювати абстрактні бліки. А ось для чіткого сердечка найкращий варіант ось ця скрепка. Єдиний момент, її потрібно прикріпити на правильну сторону магніту. Я це робила таким чином, тому що в інших варіантах він працювати не буде. Ну і думаю, багато хто вже бачив ефект жатого шовку, який зазвичай роблять безворсовою серветкою, але пензликом теж варіант. Ну і останнє — це ось ці кружечки. Від їх кількості та розташування буде змінюватися перелив від абстракції до чітких узорів, як, наприклад, з квіточкою. Саме на цьому варіанті я й зупинилась. Додатково додала бульйонки і маємо ось такий швидкий та простий дизайн в один шар гель-лаку.